Друзі, всім привіт! Сьогодні восьме листопада і розпочався дванадцятий тур чемпіонату Української прем'єр-ліги. І ми знаходимося біля головної спортивної арени Харкова, стадіону «Металіст». І якби не війна, яку Росія веде проти України, сьогодні на нашому стадіоні був би аншлаг. Адже сьогодні історичний день для вболівальників харківського футболу, зустрічаються Металіст та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Матч відбувся в Ужгороді на стадіоні «Авангард» і завершився нульовою нічиєю. Матч відбувся без глядачів. Багато з вас, напевно, бачили цей матч по телебаченню, я не буду розповідати перипетії боротьби. Але дербі, можна сказати, вдалося. В кожній з команді були вилучення. І за проведення матчу велика подяка Збройним силам України, адже саме завдяки їм відбуваються всі спортивні події в Україні. Тож слава Україні, слава Збройним силам України. Гарного всім дня, бережіть себе.